Так, давай, давай. Ну, Гелендваген на стокових колесах, так що якоїсь величезної проходимості я від нього і не чекаю, в принципі. Але блокіровочку заключив, і так що, в принципі, мав би зарішати по чуть-чуть. Давай, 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 давай. Слухайте, повзе, повзе, блін. При тому, що колеса шосейники, він вивозить нормально. Ну і, в принципі, тут не такої ж грязюки багато, так, лайтовенько, але от зараз буде ямка серйозна. Так, в'їжджаємо. Ой-ой-ой, чую я, що він не вилізе. Ні, він не вилізе. Лебедочкою поможем. Давай, давай, давай. Ну, чисто так по обочині він нормально. Якщо повністю грязь не заїжджати, то тягне. Так, виключимо блокіровочку. Дамо повишену. Ну, з пониженого ряду повишену. Так, тут головне не звалитися. Ноп, проскочили. Окей. Так, все. Давай, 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 давай. Давай, братан. Чуть-чуть підтягуємося, щоб дерево витримало. Давай, братишка, повзи. Виповз, красавчик. Ох, ё-моё.
Давай. Ой. Давай, братан, блін. Слухайте, повзе, помаленьку, помаленьку повзе. Ох, блін. Нічого собі. Трошечки знесло. Ну, то нічого страшного, повишено. Давай, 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 давай. Ой. Воу-воу-воу-воу, братан, ти що твориш? Давай газку, педали, педали, пішов, пішов, пішов. Слухайте, ну витягуй, витягуй, красавчик, блін. Так, диференціал виключимо. І ми майже добралися до пункту назначення. Секундочку, секундочку. Окей. Ну, їде, їде. Давай, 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 давай. Давай, братан, не підведи. Слухайте, заповзли ми в горку, блін. Горка така собі, я вам скажу, не дуже й приємно. Но повзе. Гелендваген. Круті машини, мені подобаються особливо кузова 2000-2005 року. От прям такі настоящі кубики. Тому що сучасні, ну це якісь нализані, блін, заокруглені форми, ну мені це не подобається. Так, метеостанція. Так, просинайтеся, дуряги. Завишено. О, чуваки, ми сіли. Ну що ж, будемо витягувати. На цьому і закінчимо. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в наступних серіях. Всім чао.